Всім привіт, рада вітати на своєму каналі. Будемо говорити не про догляд за обличчям, а по <laughs> назві відео вже зрозуміли, про парфуми. Це щось із того, що говорить про нас як про особистість, що презентує нас світу. Тобто кожен з нас при зустрічі іншої людини робить ольфакторний аналіз, тобто принюхується до іншого. Як і наша мова, як і наш зовнішній вигляд, одяг, рухи, жести, голос. Запах також має значення. І не варто про нього забувати, не варто недооцінювати цей фактор. А, і сьогодні поговоримо про один, мабуть, із найбагатших історично брендів британських Penhaligon's. Вільям Генрі Пенхалігон переїхав до Лондона з одного з найбідніших графств Великої Британії, з Корнуолу. Там він почав як перукар в одному із турецьких хамамів на одній з центральних вулиць Лондона. А, почав виробляти різні продукти по догляду і пізніше парфуми. Його клієнтами була різна знать політиків, в тому числі, до речі, і Вінстон Черчилль. Перша крамниця Penhaligon's була розташована в турецьких лазнях, але мала окремий вхід з іншої сторони вулиці. Першим ароматом, який ми досі можемо спостерігати на ринку, був саме Хамам Букей, букет хамаму. Можна тільки уявити собі цей букет зі східних масел, вони досить всі насичені, тяжкі, а ці вологі рушники, тобто така от терпкість, паркість. І у піраміді аромату верхні ноти займають лаванда та бергамот, ноти серця – троянда, корінь ірису, жасмин, кедр і база мускус, сандал і амбра. Наступним ароматом став Blenheim Bouquet. Він був створений для герцога Мальборського. І варто сказати, що за свою історію бренд отримав двічі королівський ордер, перший після смерті Вільяма. Тобто парфумерний дім Penhaligon's набув такого національного значення, став карткою, візитівкою Великої Британії через визнання королівським двором. Залишимо історію історикам і перейдемо до того, чому ж мені захотілося зняти відео саме про Penhaligon's. Я нарешті отримала в подарунок аромат, який я так довго чекала, довго шукала. Але хто ж знав, що він лімітовано випустився в дві тисячі двадцять першому році і на цьому все. Брокарт мене на нього підсадив, тому що в них є тестери, його немає в продажу. Тоді вже, власне кажучи, я знайшла інформацію, і цю інформацію знайшла на якомусь із британських торгових центрів про те, що тільки в ці дати, ще в дві тисячі двадцять першому році доступний цей парфум до продажу, і все. І я в той момент тільки зрозуміла, що його більше немає. Про аромат я зараз скажу.
Передісторія. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році був випущений аромат чоловічий, натхнений світом великого тенісу, Кубком Вімблдона, формула ракетки, Racket Formula. Цей аромат зовсім відрізнявся від того, про який я зараз розказую, тому що він унісексовий, як на мене, більш жіночий. Створений був для того, щоб принести в світ трошки такого, знаєте, old money. Це ракетка. Ось так вона виглядає. Дуже простий, лаконічний, світлий флакон. Це шипровий аромат. Якщо ми говоримо про шипри, то можете уявити собі а, дерево, мох, зелень і трошечки туди лимону, але не все так просто, зовсім все так просто. Не тільки лимону, насправді ще там можуть бути цитруси. Коли ви дістаєте і пробуєте цей аромат, в першу чергу він б'є таким лимоном і шкіркою лимона, вніс гострим, дуже таким різким запахом. Він змушує його занюхувати, і просто ти не можеш від нього відірватися, тому що в нього є от щось під ним. Ти розумієш, що ось ця шкірка лимону і лимон – це тільки верхня база, це ось саме те банальне, що ми можемо почути, а там все не так просто, знаєте, як, як, як з людьми. Буквально п'ятнадцять хвилин і на шкірі залишається такий аромат, начебто ви тільки дістали з чохла нову куртку шкіряну або сумку шкіряну, яка трошечки натерта лимоном. І в цьому ароматі така чистота і складність, і, я б сказала, благородство. Крім цього, тут є гваякове дерево. Він дає такий відтінок деревності, <laughs> відповідно, смолистості, бальзамічності, димності. Є він, до речі, в ароматі молекула один плюс гваякове дерево, прям є такий аромат окремий. А також є тут амброкс, це синтетичний замінник амбри. Молекула от з мускусними такими деревними тваринними підтонами. Тут також є жасмін. Словом, аромат дуже непередбачуваний, дійсно він благородний, не попсовий. Це той аромат, який дійсно заполонив моє серце і душу, мені шкода його використовувати, тому що тут сто мілілітрів, але я його більше ніде не дістану. І з іншого боку, аромати теж мають властивість псуватися з часом, і тому треба користуватися. Треба користуватися, поки він свіжесенький. О, Боже, космос. Ну, якщо говорити про Penhaligon's, в них є, таких намалювалося три напрямки. Перший напрямок, про який зараз ми поговорили, він більш трендовий, мабуть. Другий, про який ми зараз поговоримо, це Trade Routes Collection, торгові шляхи. І натхненний бренд був саме лондонським портовим ринком, де можна було в дев'ятнадцятому столітті купити різноманіття шовку, шкіри, хутра, тобто все гарно, от саме про дорогоцінні якісь речі говорилося і думалося в момент створення цієї колекції. А в дві тисячі чотирнадцятому році з'явились перші представники, і в п'ятнадцятому році зірочка цієї колекції Халфеті. Халфеті – це селище в Туреччині, одноіменно названа Чорна троянда, а, власне кажучи, їй присвячений парфум. А, селище було затоплене, але троянда вирощується вже в тепличних умовах для того, щоб набирати такого от темно-бордового, майже чорного відтінку кольору. А у мене є така мініатюрка, така от пляшечка. Це абсолютна копія великої пляшечки. І аромат, він такий деревно-квітковий, теплий. А він, в принципі, я думаю, що з тих ароматів, які сподобаються кожному. Тут є шафран. Шафран – це дуже дорого. Чому? Пояснюю. Є шафрановий крокус, ви правильно зрозуміли, квіточка. В квіточці є оці три ниточки всередині, які дуже обережно збирають руками, висушують, і з нього роблять і ту ж спецію, яку ми знаємо, шафран, і використовують в парфумерії. Він такий і гірчинку трошечки дає, гостринку, а, і шкіру, і медовість. Тобто він такий теплий, насичений. Тобто це дуже такий повноцінний інгредієнт. Тут є і кедрове дерево, воно таке сухе, деревно, тепле. Є сливка. Сливка, до речі, її чутно. Її чутно. Вона така, знаєте, трошечки солодкувата. Взагалі слива теж дуже гарно а, показує себе в парфумах. Кардамон, а, олібанум латинською а, і нам зрозумілою <laughs> мовою це ладан, відбірні його частинки, але, чесно кажучи, я його взагалі тут не відчуваю чомусь. А, троянда, гарна троянда, є тут і шкіра, а, перець, бергамот, пачулі і трошечки цитрусів. Теплий, такий от, дійсно деревно-квітковий, гарний з підтоном трошечки от цієї шкіри. І шафран дійсно є прикрасою цього аромату. Одним із красунчиків просто. Як на мене, це шикарний аромат, який був випущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, є Вавилон. Вавилон, месопотамський Вавилон! Отака от пляшечка, я вже тут її відкрила, я просто в захваті від цього аромату, тому що він такий а, Пряний, тут мускатний горіх, тут коріандр, шафран той дорогий, який дає і гірчинку, і шкіру, і медовість. Просто уявіть, як він огортає собою. Я нанесла вже цей аромат. Він дійсно теплий, він повноцінний, він притягуючий. Зверху у нас мускатний горіх, шафран, коріандр, в нотах серця кіпріол, він замінник масла уду. Він дає теж такий димчастий присмак, шкіряний присмак, деревний. Тобто все дуже-дуже гарно по-східному. В базі ваніль, сандалове дерево і кедрове дерево. Ну і в цілому, щоб підсумувати, аромат універсальний для чоловіків на зиму, тому що він... Тут немає нічого такого, що потрібно вам розгадувати, можливо, наскільки це позитивно буде звучати. Він просто гарний. Є оці стандарти краси, які, які ми всі піддаємося, це саме про цей аромат. Досить незвичайною є лінійка портрети. Вона відображала характери та місце різних членів королівської родини. Одним із цих ароматів є Редкліф, а точніше Roaring Redcliffe, інакше кажучи, розгульний Редкліф. По легенді, він був позашлюбним сином лорда Джорджа. І аромат, бачите, він з головою лева. До речі, сімдесят п'ять мілілітрів в Trade Routes сто мілілітрів. Якщо будете дивитися на ціну, то уявіть, що зазвичай пляшечки продаються всі п'ятдесят мілілітрів, помножте на два. І він відображений як такий ем, сексуальний, різкий, трошки нахабний, десь необов'язковий. Тобто хлопець, який а, знає свого батька, а, він невизнаний, ображений, і батько перед ним постійно вислужується, <laughs> тому він має право бути от таким от яскравим, необов'язковим, різким. І дійсно, перша нота тархуну, яка тут є, вона досить така різкувата. І тархун інколи дає також таку ладанистість. Вона мені не подобається, тому мені перші півгодини, півгодини мені аромат не подобається. Через півгодини можна вже почути тут і табак. До речі, ще в верхніх нотах є ром, він теж відчутний. Я теж ром, лікер не дуже полюбляю в ароматах, якщо вони десь в топі. А, є також троянда, троянда гарна, а, є gingerbread, імбирний хліб. Ну, ясна справа, це синтетична нота, а, штучна. І вона також має там три нотки в піраміді, є там і цвіт лимону, є ваніль, є ось знову ж таки запах цього імбирного печива.
А також тут є боби тонка. Боби тонка – це завжди дуже гарно, і вони якраз в базі. Коли аромат вже набирає повну силу, він стає прямо гарним. Боби тонка має таку, знаєте, композицію вишня, ваніль, тобто така а, багата теплота. І, до речі, боби тонка, вони зовсім не є бобами. <laughs> Це насправді насіння ягід, плодів, точніше, дерева Дітерікс, по-моєму, якось так воно називається, яке росте в Латинській Америці. Я інколи просто в шоці від винахідливості людей, тому що вони ж роздивилися, що це насіннячко, воно ароматне дуже, і його можна якось використовувати. Ну, круто. Мені насправді найчастіше аромати, в яких присутні боби тонка, подобаються. Тому Redcliffe також починає подобатися, <laughs> але набагато пізніше. Хоча я не можу сказати, що я прям від нього в захваті. Він більш такий, мабуть, незвичайний. Тому якщо ви любите щось таке от яскраве, що викликає якусь реакцію оточуючих, то це аромат, мабуть, ваш. Я була рада вас бачити на своєму каналі. Поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте. Якщо вам цікава ця тема, дайте мені про це знати, підписуйтеся. А, як ніколи, я буду нагадувати, потрібно турбуватися зараз одне про одного, продовжувати донатити і слава Україні!